Друзі, в нас часто питають, чому запотівають пластикові вікна, течуть, з'являється конденсат. На початку коротко 5 причин, чому це відбувається. Перша причина – це недостатньо енергоефективний склопакет. Наприклад, якщо склопакет однокамерний, два скла, і склопакет без енергозбереження. Друга причина – недостатній обігрів приміщення, тобто немає опалення біля вікна, або воно виключено, або прикручено, тобто не працює так, як би потрібно було. Третя причина – це помилки монтажу. Іноді буває так, що вікно посаджене в пройом дуже далеко туди. В деяких випадках причина волога конденсується на склопакеті пов'язана з недостатньою вентиляцією, тобто припливно-витяжною. І щоб зменшити запотівання склопакетів, ми іноді даємо клапан провітрювання на стулку, він чіпляється зверху. В деяких випадках клапан взагалі вирішує повністю проблему, а в деяких випадках він значно або суттєво покращує ситуацію.